Prepare. Grammar. Unit 16. Present Perfect and Past Simple. Present Perfect. Ми вживаємо Present Perfect, теперішній_доконаний час, щоб розповісти про дію, яка закінчилася в минулому, але її результат важливий зараз. Ми не зацікавлені у тому, коли відбулася дія. My brother's happy because he has won a competition. Мій брат щасливий, тому що він виграв змагання. Ми також використовуємо present perfect з словами ever – коли-небудь та never – ніколи, щоб поговорити про досвід, який ми мали дотепер. I've never learned French. Я ніколи не вивчав французьку. Ми також використовуємо present perfect з словами just, щойно, already, вже та yet, вже, ще не, щоб розповісти про дії, які ми робили або не робили нещодавно. We've just finished eating. Ми щойно закінчили їсти. I haven't read that book yet. Я ще не читав тієї книги. Ми також використовуємо present perfect, щоб повідомити про дію або ситуацію, яка почалася в минулому і триває дотепер. Ми використовуємо слова for протягом та since з відтоді, щоб сказати, як довго відбувається дія. How long have you lived here? Як довго ви тут живете? I've lived here since 2005. Я живу тут з 2005 року. Past simple. Ми використовуємо past simple, минулий неозначений час, щоб розповісти про дію, яка відбулася в минулому. My brother won a competition. Мій брат виграв змагання.
Ми використовуємо past simple, коли ми зацікавлені в тому, коли відбулася дія. My brother won the competition last week. Мій брат виграв змагання минулого тижня. Ми також використовуємо past simple, щоб розповісти про досвід, який ми мали в минулому. When my dad lived in France for a month, he didn't learn French. Коли мій тато жив у Франції протягом місяця, він не вивчав французьку. When did you learn to ride a bike? Коли ти навчився кататися на велосипеді? I learned to ride a bike when I was 5 years old. Я навчився кататися на велосипеді, коли мені було 5 років. Отже, різниця у цих двох часах, теперішньому доконаному present perfect та минулому неозначеному, полягає в тому, що минулий неозначений позначає дію, яка відбулася в минулому, проміжок часу, коли дія відбулася, уже закінчився, і у реченнях вказано, коли саме дія відбулася. Present perfect позначає дію, яка або відбулася нещодавно, проміжок часу не вказано, або почалася в минулому, пов'язана з теперішнім, тобто триває дотепер. Ми не робимо акцент на тому, коли відбулася дія.